Доброго дня, шановні колеги. Розпочати прошу з традиційного питання – це обрання головуючого цього засідання і секретаря цього засідання. Пропонується Очкура Анатолія Степановича і Бачинського Романа Володимировича, так? І реєструємося. Це реєстрація, да, Влад? Кворум дотримано. Пропонується головуючим засідання обрати Очкура Анатолія Степановича, а секретарем Бачинського Романа Володимировича. Прийнято. У нас одне питання на порядку денному – це затвердження наказу фінансового управління від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером шістдесят вісім про внесення змін до бюджету Славутської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. За порядок денний прошу поставити на голосування.
Можна, да? Можна?
Анатолій Степанович, дозволяєте Юлії Миколаївні доповідати?
<laughs> Шановні наші депутати, нам сьогодні листом з Департаменту фінансів від тридцять першого за номером нуль два нуль один одинадцять дроб дванадцять нуль два доведено наказ військової адміністрації від тридцятого грудня номер двісті дев'яносто три дроб дві тисячі двадцять чотири ен про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік, де для всіх бюджетів територіальних громад, де залишилися залишки субвенції з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної, сучасної та доступної освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. І, зокрема, для нашої громади зменшено на сто сорок тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривнів. Із них це іде навчальна, навчальна та навчально-методична література сто тридцять вісім тисяч, які не використані через те, що не було всієї необхідної літератури за переліком. А решта два тисячі вісімсот – це залишки економії внаслідок того, що проводились тендерні процедури на закупівлю засобів навчання, мультимедійного обладнання. І, ну, ці хвостики лишилися по школах, і разом це вона невеличка сума, два тисячі вісімсот разом, сто сорок тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень. І, відповідно, нам зменшили доходну і видаткову частину нашого бюджету. Нам потрібно також внести ці зміни, бо не буде йти по області в цілому е, розпис нашої області, якщо ми не внесемо. Бо вони ж в себе вже внесли, і ми мусимо.
А це е, навчальна ця література по яких предметах?
Е, ну, по різних, да. Це в зв'язку з реформуванням. Да. Не всі посібники були. От, зокрема, я вам я підготовилася, думаю, вдруг ви запитаєте. У нас було передбачено триста шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень на придбання цих посібників, і ми використали сто сімдесят вісім тисяч вісімсот тридцять одна гривня вісімдесят копійок, і от сто тридцять вісім тисяч вісімдесят три гривні двадцять копійок залишилися через те, що не було всього в переліку того, що потрібно. Ну, а там економія внаслідок того, що тендер трошечки дешевше, по чуть-чуть, по пару гривнів школи зекономили. Прошу підтримати. Бо, в принципі, ця субвенція, вона від нас не залежить. Ми ж знаємо, що трансфер, відповідно законодавства, це не наше повноваження, щоб <laughs> хто дає, той командує. Ну, і воно і не використано ж. Воно по-любому, згідно законодавства загального фонду, все повертається в державний бюджет. Це план приводиться до касових видатків. Воно ні на що не впливає, тільки на план, що був збалансований. Да. Ну,
Забира... Ну, це вже забирають. Ну.
це вже забрали залишки по факту, а тепер ще й план під факт підганяють, щоб план був однаковий з касовими видатками. А по законодавству загальному фонду субвенції, які не використані, вони всі повертаються, ну, на перше січня.
Признавати те, що вони не змогли там випустити підручники необхідні, там не хочуть, то підганяють план. <laughs> Що все, все, у нас, у нас все тільки.
Ну. Да. Але там невелика сума, ми ж бачили. Якщо взяти в цілому по, між іншим, якщо взяти в цілому по Україні, то в нас в Хмельницька область найкраще використання йде субвенцій по рейтингу.
Ну, якщо брати оці цифри, що ви озвучили триста, по-моєму, сорок там і чи триста шістнадцять і, ну, Скажімо, шістдесят відсотків бюджету.
триста, да, шістнадцять дев'ятсот п'ятнадцять. Це, це по одній позиції, а по решта всіх хорошо в нас використання йде. В цілому, якщо взяти в середньому, то то копійки порівняно з сотнями тисяч, там сто сорок тисяч. Проголосуйте, будь ласка, підтримайте.
Ці кошти нікуди не можна було використати.
Не можна, загальний фонд, вони вже забрали в нас їх, все. А тепер просто план підкасові. Це чисто формальна операція, але має бюджет бути збалансованим.
Ми з вас зрозуміли, на голосування голосуємо.
Да.
Хто за?
Ще не встигли випустити підручники з Зеленським в голові, так що не
На перший титул всіх був бойовий Зелінський.
Дякую і за роботу в цьому році. І всіх вітаю з майбутнім новим роком.
Ні, торт чай ми не забули.
Я, я сподіваюся до до сімнадцятої.
Ясно. Ну все. Все. Перший раз я сприйняла як жарт. А тепер я зрозуміла, все, підготуюсь наступний раз. Чесно, бо думала, що це жарт. Не готувалася.
Юлія Миколаївна, я сподіваюся, що
<laughs> Могла і збігати, все одно сиділа, ждала.
я сподіваюся, що до сімнадцятої години ще один лист не прийде вам.
Правильно? <laughs> Я теж сподіваюся, що ні.
Та ви маєте в виду, підготуєте на наступний раз, це через рік прийде, прийде рік, да?
Що, що?
Все, порядок денний вичерпано.
Ви кажете, підготується на наступний раз краще. Я маю в виду торт, там, чай.
А, ну то на наступну комісію вже, як будуть зміни, це десь буде в кінці січня, да, напевно? Ми будемо звіт і зміни перші вільні лишки ділити будемо.
Бюджет?
Там ще не планується, коли буде сесія?
Перші числа лютого приблизно. У нас так завжди йде.
А, тобто січень можна
Ну,
Або кінець
чекати.
наша каденція це йде перші числа лютого, десь там третє, четверте, сьоме, ну будемо дивитися.
січня, або перше числа лютого. Да? Ну як, да.
Ми від фінанс...
Або, да, або кінець січня, або ми то нам, звісно, краще перше числа лютого, але просто оця субвенція на харчування, що в нас, от ми от затвердили на залишках, то хотілося б її як швидше.
Ми від них залежимо.
Ну, будемо бачити, коли нам казначейство дасть звіт річний.
Ілля Миколаївна, ми вас відпускаємо, ви хотіли дуже.
Да? Все, все. Люблю, цілую, до побачення.
Гарного нового року, колеги. Дякую, що.